Всіх вітаю! М, Сьогодні тринадцяте жовтня, е, два тижні назад я дивилась е, про е, повернення військовополонених. Там падало в нас, що буде повернення, але, на жаль, е, тих вже, з- е, кого з нами нема. Падала четвірка мечів повернення. Так, давайте подивимося на найближчий час до кінця, м, до кінця жовтня, двадцять третій рік. У нас ще два тижні. Чи буде обмін військовополоненими? Чому, е, чому розглянемо, так важко з ними зараз домовитись? Що їм потрібно, що вони хочуть? Так, перше питання. Чи буде сьогодні тринадцяте жовтня, двадцять третій рік, чи буде, чи буде в найближчі два тижні обмін військовополоненими? Чи буде повернення наших військовополонених з е, території Р Ф? Чи буде обмін військовополоненими? Так, королева монет, колесниця, дивіться, колесниця і е, сім. м, Ну, дивіться, колесниця – це вже гарний знак. Вказує на те, що є якась підготовка до обміну. Бачите, підготовка, але вони е, ось по цій карті, я так розумію, що грошей хочуть, тому що карта фінансів. М, Карта боротьби. Наші борються, наші прикладають е, дуже багато зусиль по цій карті, щоб ця колесниця, щоб цій, е, цей обмін ви- відбувся як е, можна швидше. Колесниця – це швидкі дії, це швидкість. Чи буде повернення наших військовополонених в найближчі два тижні? Е, Знов, бачите, карта шістірка монет. Вони хочуть грошей. Грошей хочуть. Чи буде обмін? Диявол хоче грошей. І башня. Угу. Вони обрубають всі оці наші спроби на повернення військовополоненим. Вони просто торгуються. Торгуються життями людей, наших військових. Іде якийсь торг. Це карта торгу. Чи відбудеться обмін в найближчі два тижні військовополоненими? Карта справедливість, правосуддя, карта смерті <clears throat> і лицар кубків. Ну, дивіться, по карті смерть можу сказати, що може бути знов е, обмін, е, можуть знов прийти вже за- загиблі наші захисники по цій карті.
Ще давайте три карти, чи буде обмін військовополоненими. Королева жезлів. Знов, е, десь знов хотять грошей і знов хотять грошей. Якщо буде те, що вони хотять, якщо будуть ті умови виконані з їхньої сторони, зі сторони Р Ф, як вони хотять, то обмін полоненими, військовополоненими буде, тому що карта колесниця падає. Розумієте? Дуже важко сказати, чи будуть їхні умови виконані. Давайте подивимось, що вони дійсно хочуть щось пов'язане з фінансами, з грошима за наших військовополонених, за наших військовополонених. Вони хочуть щось пов'язане з фінансами, з грошима. Їм не потрібні їхні е, солдати. Так, карта сили. Ну так, туз пентаклів. Вони дуже щось... Е, і, м, по тузу пентаклів вони хочуть, ну, щось таке дуже, дуже багато. Ну, можливо, щоб якісь санкції з них зняли. Не просто грошей, а щоб відкрився якийсь канал по грошам. В них проблеми з грошима у Росії. І вони оцим, оцими нашими, у нашими, нашими полоненими вони там ведуть торги, торгуються життями людей. Що вони? Ну, бачите, йде боротьба, йде боротьба, поки що наші не згодні на їхні умови. Е, і тут падає двійка жезлів, тобто вирішення шляху йде е, дві дороги. Дві дороги. Чи наші підуть на їхні умови, щоб повернути наших захисників, полонених з території Росії? Чи підуть наші на умови Росії? Карта отшельника падає, справедливість. Ну, я так розумію, що по відлюднику вони будуть, вони не згодні на ці умови, не згодні. Е, таємниця і карта смерть. Наші, наші на ці умови не згодні. Не згодні. Тому я не можу сказати, що прям буде е, сто відсотків великий обмін військовополоненими. По колесниці падає, що дуже велика вірогідність, але якщо будуть, будуть виконані їхні умови. А їхні умови – це щось стосовно грошей. Давайте ще подивимось на іншій колоді, на оракулі.
Так. Так, сьогодні у нас тринадцяте жовтня. Чи буде в найближчі два тижні, чи, повер... чи повернуться в найближчі два тижні наші військовополонені з Росії? Наші військовополонені. Чи буде обмін військовополоненими найближчі два тижні? Сьогодні тринадцяте жовтня, двадцять третій рік. Чи буде обмін? Чи буде обмін? Ну, карта гроба вказує на те, що можуть, як я вже і казала, там карта смерті падала, що можуть знов прийти тіла загиблих. Ключ. Чи буде обмін військовополоненими? Чи буде обмін? Знов карта справедливості тут падає. Бачите, вони хочуть, щоб ми виконали якісь їхні умови. Бачите, ключ, замок і оця карта вказує, і справедливість. Що, а що їм потрібно? Що потрібно Р Ф? Що в них за умови стосовно обміну військовополоненими? Що у Р Ф за умови на даний час? Карта змія. Ну, карты, конечно, просто. Карты, конечно, просто прекрасные, на них падают. Они просто озлобленные, они, вони просто мстять, розумієте, мстять. Що їм потрібно? Що потрібно Р Ф? Що потрібно Р Ф, щоб вони погодились на обмін військовополоненими? Якорь, захист, дом, повернення додому. Вони їх там тримають. Ну, бачите, гроші. Все ж таки їм потрібні якісь фінанси. Фінанси. Багато хворих. Чи буде повернення? Це в них така гра, розумієте? Це гра. Хитрість, подлість, лиса, хитрість, змія. В них така гра, вони просто грають на е, людських, е, на житті людей грають. Не можу сказати, що буде великий обмін в найближчі два тижні. Але все ж таки по колесниці, якщо виконаються їхні умови, може бути обмін. Хай так і буде, дай Боже.